Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянсу для знака Зодіака Козеріг на період з сьомого по тринадцяте серпня. Не забувайте, друзі, загадувати бажання або запитання, на яке б ви хотіли побачити відповідь. А я першою справою хочу подякувати вам за перегляди, тому що на моєму каналі вже п'ятдесят тисяч переглядів. Це ваша заслуга. Дякую, друзі, що дивитесь. Пропоную залишатися і надалі з моїми новими відео. Роздивляємося, друзі, які співпадіння у вас зійшлися. Лавровий вінок. Це успішне завершення якоїсь важливої справи. Ось тут також є корона, гроші, стабільність по відношенню до здоров'я, добре здоров'я і стабільність. А ось тут якесь святкування, не дивлячись на невеличкі сварки в родині. Або щось святкуйте, то обережно, для того, щоб не було сварок в родині. Початок такий, дуже красномовний. Продовжуємо, друзі, розклад. Подивимося на розвиток події. Другий розклад для знаку зодіаку Козеріг.
Що ми бачимо, друзі? Спочатку розкладу у вас є якась звістка, документ або лист, який вам приносить сумну звістку, після якої може бути розбите серце. Далі вас стабілізує кохання, воно буде з вами поруч, буде вас підтримувати. Далі швидкість і закриття на замок. І ось тут якір – це стабільність. І завершення – це сімейний очаг. Що можу сказати, друзі? Звичайно, не всім прийде яка ж вас, яка ж, якась важка звістка, але дещо в житті не можна відмінити або перекреслити. Буває і таке. Але спокій вносить те, що потім це все емоції ці закриються на замок, счухнуть. І ось стабільність вам принесе ваша родина. Знову ж таки повторюю, що це не обов'язково, що програється у кожного. Саме така ситуація. А ми переходимо до третього розкладу, подивимось далі розвиток.
Зараз з першого по шістнадцяте серпня йде вплив на події повного місяця, повнолуння. І саме тому події можуть бути важкими. Якщо завершується якийсь етап в житті, можна, може бути важко з кимось прощатися. А також в цей період повнолуння буває, що уходять люди. Це життя, його нікуди не дінеш. Воно таке і є. Хтось народжується, а хтось уходить. Третій розклад для знаку Козеріг. Дивимося на співпадіння. Ось, друзі, у вас стріли в колчані. Це добрий знак, це попадання в ціль. Це якийсь успіх. Знову ж таки, замок. Зараз будемо шукати, що саме у вас закривається на цей замок. Мабуть, попередній, попередній другий розклад. Знову ж таки, розбите ваше серце. Все буде добре після вашого розбитого серця. Рани залікуються і все закриється на замок. А ми подивимось на картах Ленорман, яку застереження та пораду дадуть вони вам саме на цьому тижні.
Застереження та порада. Застереження, друзі, це жінка. Якщо дивитися на ваш розклад, я можу так сказати просто, що, можливо, якась жінка, можливо, літня жінка, як то кажуть, в возрасті, потребує консультацію лікаря, там, щоб не сталося, наприклад, чогось такого важкого, що може довести до розбитого серця. Або це прямий, якби, натяк, що сходити до лікаря, можливо, обстежитися або пройти якесь лікування. Бо це застереження, друзі. Не сприймайте буквально, це лише, можливо, це стосується не всіх, а тільки декого. А порада, друзі, готуйтеся до збору врожаю. Тобто, якісь справи, ті, що ви робили, вони підійшли до завершення або ось-ось завершаться. І ви будете збирати врожай, можливо, буквально збор хлібов, пшениці. А можливо, на роботі, бо у кожного на роботі свій урожай. Якісь звіти. Це порада, друзі, вона більш позитивна, тому що зернятко – це життя, пшениця, хліб має зернятки, з, з кожного зернятка йде нове життя. Це дуже символічно. Ось так, друзі, таке моє розуміння вашого розкладу. Пишіть свої зауваження в коментарях в делікатній формі. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитися на розвиток. Дякую, друзі, за перегляд. Запрошую на перегляди інших знаків зодіака, для кого це цікаво, а також важливо. Не забувайте дивитися свої розклади по знаку асцендента. Оце ми робимо вам по сонцю, ви козирі, козирог, а по знаку асцендента це по луні. Ось планета місяць, ось луна. То в кожного луна зовсім в іншому знаку зодіака, тому треба дивитися два розклади на сонце і на місяць. Ось так, друзі. Дякую за перегляд. До зустрічі на моєму каналі.